Під бурхливі коментарі тернополян. Запрошуємо до слова Наталію Єрьоменко.
Ти могла би бути гарною троцькісткою. Ти гарна, тому ти могла би бути гарною троцькісткою, революціонеркою, білогвардійкою, в такій лляній коричневій сукні. Я кажу: у тебе гарні пальці. Він: а в тебе ноги. Придумаємо щось з цим? Жарт доходить до мене, як завжди, пізно, тобто рано, зранку, в ліжку. Я займаюся реготом. І ми займаємося реготом. Пересохлі губи резинові, ротова порожнина – печера. Найжорстокіший місяць червень, а не квітень, бо в квітні ще зимно, щоб кохатись на лоні природи, застелити плащем цю площу двох роздражнених тіл, це ложе, атлас світу, портал, ворота в інший світ, це тонка границя між землею і тілом в сенсі переносному, це обсценний акт, це дія, що вогко сниться полюванням. Найбільш жорстокий місяць той, що завжди у повні, над вікном, що зумовлює повінь. Смерть прийде, як і ти, волоока. А вона намагалась триматись невимушено і сперлась плечем об одвірок, ще й пальцями обхопила лікті, щоб не видати хвилювання. А він повільно зав'язував шнурівки, ставши на одне коліно перед нею. Виходили ідеально рівні бантики, без жодного шансу зашпортатись об них під час ходьби. Не існувало іншого місця, крім цього вузького коридору. Вона чула, як потріскує, зникаючи, галактика, але не могла ворухнутися, лише слухняно чекала, доки він зав'яже шнурівки. Сум такий бере, що тихіше дихаю, але глибше набираю повітря. Запірнути б вглиб, поки злишся, ніби вістрям в риб. Але цілься ретельніше, і дарма, що тих риб катма. Ти поводишся так, наче нам нічого читати. Я накопичую навколо себе записники, блокноти, зошити, приладдя для письма, музичні інструменти, чужі записки іншим людям і їхні відповіді на них, минулорічний гербарій в конвертах і книжках, конверти і книжки, папір, папіроси. Коли це залишиться в спадок нашим дітям, коли вони дізнаються, то будуть безмежно вдячні, а збираючись разом, завжди підсміюватимуться над твоєю звичкою поводитись так, наче нам нічого читати.
Я любила тебе, як кришталь вино, наче міль бавовняне волокно. Але все одиниця, і цього знання не позбутися все одно. Коли спільність стає найдорожчим з дарів, неважливо, куди кожен з нас забрів, поки ми клали шлях у свій дім намання, а важливо, що дім згорів. Можна довго триматись за руку, проте, чим сильніше стискати, тим сильніше зведе у раптовій судомі напружені пальці чи в кутикулу ніготь вросте. Тож лиши мене так, лицем до стіни, бо не знаєш, що з іншої сторони. Іншим боком так дзеркало повертається, щоб він вигідно все відтінив. Дякую.
За третє місце в літературному конкурсі «Dictum» і трошки більшою кількістю книжок нагороджується Наталія Єрьоменко.